Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Уже відома дата проведення чергової 11-ї сесії обласної ради. Її заплановано на 24 квітня. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Володимир Войтович. Тим часом нинішній випуск ми розпочинаємо із підсумків другого пленарного засідання 10-ї сесії. Нагадаємо, на першому пленарному засіданні без розгляду обранці залишили майже три десятки сесійних рішень, що стосувались діяльності волинських аграріїв. Цього разу ситуацію виправили, хоча не оминули можливості подискутувати. У ході внесення змін до ряду сільгосппрограм депутати підняли актуальну нині тему низької закупівельної ціни на молоко, а також питання якості молочних продуктів.
Ми сьогодні в торгівлі не бачимо коров'ячого молока. Сьогодні є, значить, молоко з якесь там пальмове, там, значить, кокосове, а натурального молока немає. І ми бачимо, що сьогодні користуються переробники не ГОСТами, а ТУ.
Таке враження, знаєте, що крім росіян, нас тут ще хочуть свої добити. Якщо росіяни говорять, що продукція ТУшна, то в їхньому розумінні ГОСТ – це те, що в Радянському Союзі придумано. А те, що в Радянському Союзі, це ж ними було придумано. А ТУ від ГОСТа нічим не відрізняється. Це просто наші ненці в Україні придумано.
Як би тут що не говорив Івахів, я з ним багато в чому погоджуюся, але якщо ми не демонополізуємо ринок заготівлі молока і ринок переробки, то будемо мати вічні отакі проблеми, коли один бізнесмен або одна бізнесова структура буде диктувати умови всім буквально виробникам молока, як одноосібним, так і крупнотоварним, і середнім.
Затвердили обранці своєрідне ноу-хау у веденні аграрного бізнесу на Волині, положення про статус та функціонування сімейних або ж родинних ферм, що, зокрема, передбачає офіційне працевлаштування людей на селі, а також ряд інших переваг у вигляді фінансової підтримки волинських одноосібників.
Оскільки законодавство не підготовлене, то Волинська обласна рада прийняла рішення встановити такий статус і мати можливості тоді на підставі цього рішення спрямовувати більш предметну і всебічну допомогу, фінансову, як правило, і матеріальну для таких особистих селянських господарств. Статус вони на Волині вже мають. Ми запропонували дане рішення направити в усі обласні ради. Таким чином ми намагатимемося спонукати і інші обласні ради для більш активної роботи із Верховною Радою, щоб якнайшвидше було прийнято такий законодавчий акт.
Підтримані більшістю і питання щодо порядків фінансування ряду сільськогосподарських програм, хоча і ця тема супроводжувалась обміном думками, зокрема стосовно закупівлі доїльних апаратів.
Там, де є закупівля, там є завжди предмет корупції. Тому що закуповуються відкати, пішли. Чому не зробити єдину форму? Компенсація, визначити суму компенсації за доїльний апарат і не робити багато складової.
Ті апарати, Анатолій Миколайович, які будуть поставлені найдешевше і найякісніше, будуть закуплені. По-перше, закупок не проводить ні обласне управління, ніхто особисто. В основному ці гроші, дійдете до багато питань, що ви задаєте, вони в порядках передбачені. В основному гроші йдуть як субвенції на райони. Для того, щоб не утворювати тендерні комітети, п'яте, десяте і все, що з цим пов'язано. Ми зацікавлені в тому, щоб більше апаратів купити, а не щоб ви більшу суму викинути, розумієте чи ні? Наша ціль, оце є 2,5 тисячі родин, 2,5 тисячі родин повинні мати доїльний апарат.
Дискусіями супроводжувався розгляд питання щодо надання гірничого відводу ДЗОВ «Артіль» для подальшої розробки родовища базальтів, що на території Маневицького району. Лобістом цього рішення виступив голова екологічної комісії облради депутат Богдан Колісник. Його аргументи спирались на досвід сусідньої Рівненщини.
Це родовище потрібне для Волинської області, це однозначно. Ви всі, шановні депутати, знаєте північ Рівненської області і кількість кар'єрів, яка розробляється в Рівненській області. І ми бачимо, наскільки це корисно для області. У нас, на жаль, є єдиний, має бути, верніше, єдиний кар'єр, який ми чекаємо з великим нетерпінням. Тому навіть ми, лісівники, якщо ми робимо дороги, то ми возимо зараз щебень за 200 кілометрів.
І все то питання є дуже покрито туманом. По крайній мірі, ото надання. По-перше, куди будуть його вивозити, як будуть вивозити, чи проведені громадські слухання.
Відомо, що Рівенщина має свої родовища базальтів, які там північною стороною десь і на Волинь, мабуть, заходять. А на якій глибині воно залягає, коли вони це окуплять, це невідомо взагалі. Їм ще треба просити і в ноги кланяти, щоб вони прийшли, вклали гроші і створили робочі місця. Спочатку держава має створити умови, а тоді має прийти бізнес і сказати: мені це влаштовує, інвестую.
Давайте дамо, хай бізнес робить дорогу. Хай робить роботу бізнес волинський. Це волинська фірма, це волинські працюючі, це волинські податки.
Не без суперечок депутати погодили отримання ліцензії підприємству «Тарт ЛТД» на користування надрами з метою промислової розробки Поступецької ділянки Ратнівського родовища жовнових фосфоритів. Зокрема, обранці переймались зміною прописки підприємства.
Напевно, було би бажано Просити їх здійснити певну реєстрацію або змінити свою реєстрацію шляхом перереєстрації з Рівненської області на Волинську область.
Всі, хто приходить працювати до нас в район, нас обов'язкова перша умова – реєстрація в районі, податки в район. І тоді ми йдемо на зустріч. Так що тут буде все зареєстровано в нашому Ратнівському районі.
Ще одна новація 10-ї сесії стосується зміни до регламенту обласної ради, запропонованої регіоналом Андрієм Мельником, що передбачає зберігання карток для голосування безпосередньо у депутатів, а не у виконавчому апараті обласної ради, а відтак і персональну відповідальність обранців за їх зберігання. Слід звернути увагу і на ще одне питання порядку денного, що викликало у сесійній залі довготривалу дискусію. Йдеться про звільнення Петра Чекиди з посади директора Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності у зв'язку із закінченням контракту та призначенням на його посаду Миколи Зайченка. Депутати Євген Недищук та Олександр Бик наголошували, що є звернення тренерів, які просять лишити керівником Чекиду.
Я думаю, нам слід було прислухатись саме до фахівців, до тих, хто займається безпосередньо спортом, а не так вже категорично чиновникам говорити про ту чи про іншу особу.
Хочуть прилаштувати Зайченка, Чекіду відсунули, Зайченка поставили. Це не принципи, це не робота, це неправильно.
Обоє, і Зайченко, і Чекіда, достатньо кваліфіковані функціонери від спорту. Але ще раз скажу, ні один, ні другий вже не тренер.
Між тим, озвучені аргументи не переконали більшість, відтак рішення про звільнення Петра Чекиди сесією не підтримане. Як з'ясувалось, це кадрове питання не обмежилось розглядом у сесійній залі. Остаточну крапку було поставлено вже у міжсесійний період. Про це розповів спікер Волинського парламенту Володимир Войтович на традиційній прес-конференції за підсумками сесії.
Вчора після закриття сесії вступило в дію одне із положень нашого порядку призначення і звільнення керівників установ, підприємств, організацій комунальної власності. Тобто у міжсесійний період такі повноваження виконую я. Призначення, звільнення тих чи інших керівників. Я вчора підписав ввечері розпорядження про звільнення Петра Васильовича Чекіди з посади директора. І десь через 1,5 години після цього підписав розпорядження про призначення Зайченка Миколи Олександровича на посаду директора цієї школи.
За словами Володимира Войтовича, це результат перемовин, опісля яких обидва фігуранти кадрового конфлікту потисли один одному руки. Загалом, оцінюючи 10-ту сесію, голова обласної ради відзначив злагоджені дії обранців при прийнятті важливих для волинян рішень. Адже було підтримано більше 70 питань порядку денного та понад два десятки запитів.
Журналісти поцікавились думкою очільника обласної ради щодо озвучених окремими обранцями запитів стосовно фінансування ФСТ «Колос».
Я з особливою симпатією ставлюся до фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Сільський спорт потребує підтримки, значної підтримки. І без державної підтримки, бюджетної підтримки, він просто не зможе існувати.
Не оминули й теми розробки та реалізації регіональних програм. Володимир Войтович відзначив хорошу роботу управлінців агропромислового розвитку облдержадміністрації, адже завдяки розробленим ними програмам на підтримку сільгоспвиробника з обласного бюджету цьогоріч буде виділено понад 20 мільйонів гривень. Уже традиційно сесія розглянула і ряд майнових питань. У спільній власності територіальних громад сіл, селищ та міст області нині перебуває понад 100 об'єктів, опікуються якими в апараті обласної ради лише 4 працівники відділу майна. Відтак, пошук ефективних методів управління комунальним майном – ще одна проблема, що нині потребує вирішення, переконаний Володимир Войтович.
У нас виходи два може бути. Або ми будемо збільшувати, не в значній мірі хоча б збільшувати чисельність цього відділу, або нам треба передавати управління майном комунальної власності обласній державній адміністрації. Я на другому варіанті не наполягаю, я наполягаю на першому варіанті.
У тому, що обласне комунальне майно потребує належної уваги та фінансування, вкотре переконався голова обласної ради під час своєї робочої поїздки на Любомльщину. У цьому Поліському районі він відвідав два обласні комунальні заклади, а до Луцька повернувся з пропозиціями для депутатів.
Спочатку голова навідався до Руденського психоневрологічного будинку-інтернату. Саме розташування досить вдале. Тишина і природні умови є сприятливими для людей з тим здоров'ям, з яким сюди потрапляють. Заклад діє з 91-го року. Сьогодні в ньому лікується 160 жінок. Половина пацієнток – лежачі хворі.
Дуже велика загущеність, ну, психічно хворим людям важко проживати 4-5 чоловік.
Ситуація була би суттєво кращою, якби відремонтувати ось це приміщення. 2 роки його вже не використовують, бо грошей на ремонт немає. Голова обласної ради переконуватиме депутатів вже в цьому фінансовому році виділити кошти на проектну кошторисну документацію для реконструкції першого поверху інтернату, а в наступному негайно відремонтувати його.
Ну, я, відвідавши і інші заклади такого типу в нашій області, ну, гірших умов не бачив. Я просто беруся лобіювати перед депутатами дане питання.
В цьому році голова обіцяє лобіювати вирішення ще однієї проблеми інтернату. Потрібно запустити в експлуатацію лазню.
Тому що 160 чоловік важко помити раз на 10 днів, якщо тільки бойлер на 80 літрів.
Безумовно, потрібно створити умови для того, щоб дотримувалися усі санітарно-гігієнічні вимоги. Ці питання треба просто негайно вирішувати на черговій сесії.
Володимир Войтович також висловив думку, що Рада повинна подбати про допомогу будинку-інтернату через регіональні сільськогосподарські програми. Заклад має своє підсобне господарство. З овочів для потреб харчування минулому році не вистачало тільки картоплі. 93 працівники інтернату намагаються забезпечити належний догляд та комфорт пацієнтам. Марія Товкач стверджує, що для такого закладу замало медсестер. Під час однієї зміни 160 жінок з психоневрологічними проблемами обслуговує тільки одна медсестра. Хоча коштів на заробітну плату, за прогнозами Марії Товкач, закладу не вистачить і при цьому штатному розкладі.
У мене не вистачає до кінця року десь 90 тисяч гривень на заробітну плату. Коли, значить, в бюджеті 2012 року у нас не закладено ніяка ні матеріальна допомога, ніякі добавки, оскільки відділення у нас є 85 чоловік для лежачих хворих, тобто вони мають одержувати 15% згідно постанови Кабінету міністрів, 15% за уход лежачих хворими і 20% так само за шкідливі умови праці, тобто за тими людьми, які прикуті до ліжка. У мене цих коштів не вистачає.
Вочевидь, це ще одна проблема, яку потрібно буде вирішувати представницькій та виконавчій владі. Інший заклад, який відвідав голова на Любомльщині – обласний дитячий протитуберкульозний санаторій «Згорани». Заснований він 50 років тому. Паркова зона, хвойний ліс, природнє озеро, яке знаходиться поблизу, суттєво сприяють оздоровленню дітей. А його потребують 4,5 тисячі маленьких волинян за результатами туберкулінових проб. Тим часом у санаторії за рік може оздоровитися 2,5 тисячі дітей. Розрахований заклад на 200 місць, працює упродовж всього року. Медикаменти за бюджетний кошт.
Ми даємо за заявку в тубдиспансер, і держава нам виділяє.
Ага. Отак, отак.
Отакому.
Угу. Щодо медичної частини, я сказав би так, що свою функцію санаторій виконує. Кадри підібрані вдало, є лікарі, є медсестри, люди, які мають досвід у цій роботі. Стосовно педагогічної частини, напевно, що кидається в очі в першу чергу, немає комп'ютерної техніки. Перебуваючи 2-3 місяці тут, діти дещо із комп'ютерної грамотності призабувають, не говорячи вже про удосконалення. Тому одне із найперших завдань наших буде або в нинішньому році, або в наступному фінансовому році спрямувати кошти на придбання комп'ютерного класу.
В усьому ж іншому працівники санаторію справляються у плані забезпечення освітніх потреб дітей. Тут строго дотримуються виконання шкільних програм. Після оглядин бази дитячого санаторію голова обласної ради відзначив, що є потреба в модернізації корпусів. Хоча би косметичний ремонт потрібно зробити у спортзалі. Крім цього, треба подбати про енергозбереження та знайти можливості для будівництва соляної шахти. Обласний дитячий протитуберкульозний санаторій «Згорани» має право бути привабливим не тільки своїм природнім багатством.
На розгляд 11-ї сесії Волиньради виноситимуться зміни до регуляторних актів, що регламентують умови оренди водних об'єктів місцевого значення. Відповідні проекти рішень підготовлені з метою врегулювання питання пролонгації укладених договорів оренди та положення про умови проведення конкурсу щодо передачі водних об'єктів місцевого значення в оренду користувачам. Пропонується повноважити профільну комісію обласної ради здійснювати таку пролонгацію. Для прийняття рішення комісією необхідно подати наступні документи: заяву орендаря, копію діючого договору оренди, висновок Головного державного управління охорони використання і відтворення водних живих ресурсів та регулювання рибальства в області, що засвідчить відсутність або ж наявність порушень чинного законодавства, допущених орендарем при експлуатації водного об'єкту. Такий же висновок Державної екологічної інспекції, а також висновок обласного виробничого управління водних ресурсів і водного господарства щодо можливості пролонгації договору оренди. У сьогоднішній передачі ми пропонуємо вам коментарі голови профільної комісії та керівників різних фракцій облради щодо пропонованих новацій у правилах надання в оренду водних об'єктів.
Ці акти були розроблені регуляторні для того, щоб обласна рада через постійну комісію екології та природокористування могла більш ефективно контролювати використання цих об'єктів.
Питання продовження терміну оренди водних об'єктів повинно бути вирішено обласною радою і повинно воно ґрунтуватися на принципі того, щоб не якнайменше людина була пов'язана з збиранням будь-яких довідок, підтверджуючих документів тощо, які пов'язані були б з її господарською діяльністю. На сьогоднішній день питання стояло, так як ми розробляли в комісії, тільки в одному, щоб нам дали органи влади відповідь на запитання, чи підприємець, чи та фізична особа, яка брала в оренду водне плесо, належним чином на протязі терміну дії угоди виконувала прийняте на себе зобов'язання.
В тих регуляторних актах, які подаються на сесії, створюються надзвичайні проблеми для приватних підприємців, які займаються водним об'єктом. І тому процедура має бути до найпростішої, щоб як менше проблем було в орендонаймача, який бере в оренду об'єкт. В тому пропонується надто багато переліків документів, які йому треба ходити, упрашувати, добуватися. І тому я думаю, що на сесії будемо ставити питання скоротити перелік об'єктів, щоб це особливо пролонгація був один документ, його заява і погоджена заява з профільною комісією. Крапка.
Я вважаю, що те, що лише комісія рекомендує якби продовжувати, пролонгувати договори оренди на оці водні об'єкти, мене особисто не влаштовує. Я вважаю, що сесія обласної ради, колегіальний орган, все одно має затверджувати цю позицію.
Я був одним із ініціаторів якраз напрацювання переліку документів, які необхідно, щоб людина, яка бажає, стала орендарем водойми, чи це озеро, чи це ставок.
І сьогодні я впевнений, що наша фракція буде підтримувати це рішення.
Я категоричний противник того, якщо закінчився термін оренди, щоб підприємець знов збирав от ті всі документи. Сьогодні ми говоримо, і президент вимагає якомога швидше зробити дерегуляцію, а тут ми навпаки ускладнюємо це рішення. Тому є ряд питань, відносно яких я готовий проголосувати за зміни, а основа, я і думаю, і партія, наша фракція партії регіонів не буде голосувати.
Сьогодні у нашій традиційній депутатській рубриці розповідь про регіонала Володимира Дибеля. До Волинського парламенту він обраний вперше. До цього був депутатом Любомльської районної ради. За фахом депутат – лікар.
В дитинстві бути медиком Дибель аж ніяк не мріяв, а потім взяв і поступив до медучилища і після служби в армії закінчив Чернівецький медінститут. Медична біографія цього чоловіка починається від простого фельдшера, і хліб цей нелегкий. Медичні серіали, каже Володимир Юрійович, смішать народ, а от реальної правди в них мало.
Я думаю, що це все просто таке юмористичне, таке для того, щоб розвеселити народ. Так не буває в медицині практичній.
З 2004 року Володимир Дибель – головний лікар Любомльської ЦРЛ. Колишній довгобуд нині вирує своїм активним життям. В дечому навіть ситу Європу завидки беруть. Головний доктор бачив лікарню в аналогічному за кількістю населення німецькому місті.
А мені сподобалася це лабораторна діагностика, у них у нас супер. Ну і МРТ в них є. Як в районній лікарні, в районних лікарнях немає МРТ, а в них там є. Ну, спитали мою думку, я ж, звичайно, сказав, що красиво все. А коли вони приїхали до нас, прийшли, подивилися, вони були дуже вражені, що в нас <laughs> набагато краще. Ну чому? Тому що в них будівля це 70-х років, у нас будівля краща. І, звичайно, і умови у нас кращі, сучасний заклад. І вони були дуже тако здивовані. Мені кажуть, приємно здивовані. Вони ж мені сказали, що ти не розказав нам. Ну, я просто із-за того, щоб їх не розстроїти там, щоб вони не дуже так їх образити, то я і промовчав.
А щоб мати досягнення та євростандарти в охороні здоров'я, які поки що Україні не під силу, то, на думку Дибеля, треба наважитися на серйозні реформи в галузі. Сам він займається цим на ділі і очолює перший на Волині госпітальний округ, утворений на базі Любомльського і Шацького районів. На практиці запроваджуються і інші новації.
Ми перші, я думаю, на Україні в минулому році, значить, відкрили ФАП в селі Грабово Шацького району разом із квартирою для медичного працівника.
Це, знаєте, дуже зручно і задоволені і медичний працівник, і населення.
До обласної ради Володимира Юрійовича обрала громада Любомльського району. Він вважає, що люди довірилися йому як практику, хоча вимог як до представника партії нинішньої влади висувають більше.
Доводиться відповідати на питання незручні, але я відповідаю, тому що я думаю, що напрям роботи президента, напрям роботи нашої сили правильний.
Володимир Дибель – глава дружного сімейства. Дружина і донька Оксана також лікарі. З медициною свою долю збирається пов'язати і молодша Оленка. Внук Андрійко – луцький школяр. 85-річний батько проживає на рідній Івано-Франківщині. У свої роки ще доглядає за господаркою. Життя у русі – запорука здорового життя, переконує нас депутат і лікар Дибель.
Ну, я не можу сказати, що так ідеально, ну, здоров'я своє бережу, тому що робота така, що бувають всякі випадки, всякі моменти, але я стараюся при наявності вільного часу ранком так до 5-7 кілометрів пройти пішком, ну, це весною, літом і осінню, зимою це велотренажер, і обов'язково це водні процедури, я купаюсь зимою в ополонці. Ну, калорично я купаюсь при любій температурі.
І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у віснику. Нехай щастить!